Поясніть, пожалуйста, нам за період, коли був модний татуаж бровей.
Я тут ні при чому. Це дуже велика проблема. Це прям дуже велика проблема. Дівчата це поробили, думали, що воно їх врятує там тим, що вони більше не будуть там зранку фарбуватись, але все одно вони приходять до мене, і ми фарбуємо цей сірий страшний перманент, ну, щоб він був коричневий. Це гадость. Я проти.
Фу, так, ну це виходить, що мало того, що типа одна форма у тебе назавжди залишається, і тобі все одно треба підкрашувати.
Ну да.
А там далі ростуть вообще волосся ще не.
Звісно, ростуть. Ну да, типу тобі там не збривають їх там повністю і не набивають, і все, і ти ходиш з намальованими бровами. Ні, там ну все так само, просто в тебе от, частіше за все це сірі брови. Вибачте мене, будь ласка, майстри перманентного макіяжу.
Ну, коротше, воно вицвітає просто, тут, типа, в цьому основна проблема.
Не у всіх, знову ж, я бачила, мабуть, за там весь свій досвід двох дівчат, у кого дійсно вони там, я питаю, а скільки, ну, типу, може, це місяць назад вона там їх набила? Ні, 2 роки. І вони дійсно красиві, коричневі, не забиті там прям, ну, не такі прям, як зазвичай ми звикли бачити їх.
Капець, оце люди перші, хто придумали бити татуювання на обличчі, щоб їх до ми не називали за це. Надо було реперам розказати, що можна було татуаж робити, щоб вони собі оцю хуйню на обличчі не набивали.